На тлі українського контрнаступу в Росії почали задумуватися про перенесення фейкових виборів на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. Голова російської Це Ве Ка Елла Памфілова зустрілася з Путіним і відзвітувала. До виборів, які заплановані на десяте вересня, мовляв, все готово. Забезпечено фінансування з федерального бюджету, все як годиться. Тільки от Збройні сили України можуть внести корективи в плани окупантів. До цього вони теж нібито як готові. Памфілова заявила, що ситуація, мовляв, непроста, в Це Ве Ка не з чуток знають, що відбувається на окупованих територіях, тож якщо в якомусь районі виникне серйозна небезпека, готові до перенесення виборів. Голова Це Ве Ка країни-агресорки також уточнила, що електронне голосування на захоплених територіях України проводити не збираються. Це, мовляв, зробити зараз технічно складно. Восени двадцять другого року російські загарбники вже проводили на окупованих територіях чотирьох областей України так звані референдуми про відокремлення від України та входження до складу Р Ф. Результати фейкового голосування не визнали ані Україна, ані міжнародна спільнота. Спробу анексії території України також засудили в резолюції О О Н. Наприкінці травня цьогоріч Путін узаконив депортацію з окупованих територій і підготував ґрунт для виборів, ввівши воєнний стан. А тепер ґрунт готують Збройні сили України до зриву виборів і повернення тимчасово окупованих територій під контроль України.